Терморегулятор механічний R T C сімдесят для ефективного управління теплою підлогою. Кнопка "Включити та виключити", реле температури. В комплекті також йде обов'язково датчик температури підлоги, монтується між нагрівальними жилами кабеля або нагрівального мата, та інструкція по експлуатації та підключенню даного терморегулятора. Виробництво Китай. Гарантія два роки. Недорогий бюджетний, але надійний якісний варіант. Клема один два. Кабель живлення двісті двадцять. три чотири ваше навантаження — це тепла підлога. шість сім датчик температури.